Друзі, перші про головне поїхали. Напередодні трагічної річниці широкомасштабного вторгнення президент провів прес-конференцію. Багато було слів про 3 роки абсолютного героїзму українців. Щира правда, пише Юрій Луценко, але ми так і не почули головного вибачення за мир в очах Путіна, бездіяльність і самороззброєння перед війною, бо 80% українців саме так оцінюють підготовку до війни. Це дані з того ж опитування КМІС про рейтинг підтримки, яким так гордиться Зеленський. А ще ті трагічні роковини вимагають конкретну відповідь на ключове питання, чому президент, маючи з серпня 2021 року десятки повідомлень про неминуче вторгнення, так і не виконав норми Конституції України та закону про оборону. Конституція України, стаття 106, президент України. 20. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу небезпеки державності, незалежності України. Закон про оборону України, стаття 4, відсіч збройній агресії проти України. В разі збройної агресії проти України або загрози нападу на Україну президент України приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, застосування Збройних сил України, інших військових формувань, утворення відповідно до законів України, подає його Верховній Раді України на схвалення чи затвердження, також вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни. Це означає виконання цих норм закону. Що означає виконання цих норм закону? Перша мобілізація 200 тисяч резерву, створеного і тренованого у 2016-2018 роках. Це 40 бригад для надійного перекриття і півдня, і півночі України. Друге, указ про застосування ЗСУ дав би військам право виходити на рубежі оборони. Третє, введення воєнного стану дало би ЗСУ право будувати фортифікації, мінувати мости, дороги. Я впевнений, що при такому розвитку подій війна б не почалась. Так, у нас було б менше доріг, але був би Маріуполь з Мелітополем і не було б Бучі з Гостомелем, пише Луценко. Неприємні питання на роковини вторгнення, пише журналіст Буткевич. Перше, всі вже все зрозуміли, що не буде ніякої справедливості щодо Рашки, не буде ніякої Гаги, Пуйло помре або у власному ліжку, або від рук свого оточення. Що вбивці українців з рашистської армії будуть невдовзі спокійно їздити відпочивати в Туреччину і вважалися добропорядними членами суспільства. І вважатися добропорядними членами суспільства, що за пару років багато хто навіть тут у нас, не кажучи вже про світ, буде морщити носа на будь-які спроби українців нагадати про пережиту катастрофу, адже це заважає мутити бізнес as usual. Всі вже второпали, що буде тільки та відповідальність, яку ми самі влаштуємо самокатами, вибухівкою під авто, парою обійм впритул на прогулянці в лісочку або не влаштуємо. І тоді вбивці будуть пишатись собою, передавати легенди про те, як вони хоробро нищили нас, а як їх діти мріятимуть, можем повторіть і повторять при першій же нагоді. Друге, всі розуміють, що як зовсім скоро повилазить купа паскуді, яка сиділа тихенько ці 3 роки, і яка почне кричати на російську мову і музику, а при чому тут ета, розповідати, що по прагматиці нам треба знову торгувати з Рашкою і Білорашкою, як зовсім скоро російське бабло знову почне лізти усюди, і купа цьому радітиме. Виправдовуватиме і називатиме тих, хто проти, агресивними розпалювачами війни, і питати, чому ти досі не здох на посадці. А за китайське чи саудитське бабло готові будуть мати рідну продати. Третє, всі ж розуміють, що ті, для кого війна весь цей час була надокучливим тлом, Почнуть адресно агресувати на військових їх родини, бо ті їм мулятимуть очі і нагадуватимуть про їх власну нікчемність, а держава не буде встигати нічого та й не сильно хотітиме, адже будь-яка влада не любить ветеранів, і як ті, хто ховався за кордоном, повернуться і будуть розповідати про те, які ж хірові, токсичні, агресивні ті, хто лишився тут, і як вони не мають права нічого нікому пред'являти. Четверте, чи готові ви до параду рятівників нації, які будуть розповідати, потрясаючи медалями, як саме вони врятували країну в 22-му, тоді як більшість справжніх рятівників або мовчатимуть у могилах, або злизуватимуть свої рани, намагаючись повернути собі своє життя. Чи готові ви до того, що саме ці рятівники займуть місця тих самих хлопчиків, які повернуться з війни і наведуть порядок, і буде їх сон в усіх політичних силах і органах? П'яте, всі ж розуміють, що коли б там не відбулися ті кляті вибори, то вони стануть найбруднішими за всю новітню історію країни, що ЗІКО прикладуть всіх зусиль, щоб випиляти, очорнити, спаскудити всіх, хто може скласти їм хоч якусь конкуренцію, що для агресивних прихильників зе величезна частина яких хоче просто все простіше забути, представники активної патріотичної частини суспільства будуть не меншим ворогом за рашистів. Ви готові до купи вати в Раді, яку за доброю традицією діюча влада спеціально дасть туди завести, щоб зіграти в гру «Ми погані, але проти нас Путін». Шосте, чи готові ви до того, що всі, кому зараз більше 25, ніколи вже не житимуть тим самим мирним життям, не те, що до 14-го, до 22-го. Сьоме, чи готові ви до того, що свої окуповані території Україна майже напевно не поверне за життя нашого покоління, і що молодь звідти виходить в такій ненависті до України, що корінні окупанти здаватимуться рожевими поні. Восьме, ви ж розумієте, що не буде ніякої перемоги в форматі не те, що Берлін 45, а навіть і просто чіткої зрозумілої відповіді, а для чого був весь цей кошмар, що зовсім скоро повилазить купа людей, які будуть розповідати, як це все було безсенсово і як можна буде порішати, але агресивна меншість, як завжди, все зіпсувала. Я не знаю, чи справдиться все це з питань, і ще можна дуже багато таких написати, буду радий помилитись в кожній літері. Але не задавати цих питань – це випорожнитись на могили тих кращих, кого вже нема з нами, завдяки яким я можу взагалі щось писати або читати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.